Щиро вітаю, дорогі мої глядачі, підписники. Я Таня, і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Запрошую вас подивитися моє чергове відео про роботу в саду та в'язання планки кардиганчика. Приємного перегляду! Зламались були в мене граблі, ось тут держак. Ну, не зовсім зламались, він просто там хилитався добре. То я попросила сусідів моїх, то справили мені. То я привезла знов на город. Ой, щойно посіяла петрушку отам попід тюльпанами, просапала тюльпанчики. Ось тут. Зараз треба позбирати оцей бур'ян і розчистити кущі смородини. Трохи наобрізала гіляк, отут йошту почистила, старі гілки всі повирізала. Зараз понесу на купу, я там складаю, буду потім обрізати. Ось така купа в мене гілок. Поки хай лежать, потім буду відділяти тонші від грубших. Зійшло сонце і так гарно видно, яке це вікно моє заляпане. Зараз я прийму ці вазончики з вікна і буду мити вікно. Там ще холодновато на дворі, але нічого. Спочатку помию водою з додаванням миючого засобу, пришвидшила вам, <laughs> щоб не було довго. Тоді з таким засобом для миття скла зламалась в мене пшикалка, то так користуюся, нічого. Купила якусь, а вона виявилася якоюсь неякісною, зовсім не бризкає. Отож працюю, ну, бо треба, бо ж дуже грязне від, від дощу, від зими. Таке. А тоді туалетним папером, як по старовинному, колись газетним папером витирали, да, щоб не було розводів.
Всім доброго недільного ранку. Дивлюся, що живу в двох часових вимірах. На годиннику тут в спальні в мене вісім тридцять п'ять, а на телефоні дев'ять тридцять п'ять. Отож я вітаю вас з переведенням годинника. Спимо на годину менше і працюємо. Всім гарного дня! Вікно помите, підвіконня помите, вазончики стали на свої місця. Краса. Займаюся прибиранням у себе в спальні. Е, ну, як ви бачили, вже там помила вікно, все там поперетирала підвіконня, і там в мене стоять на приліжковій тумбочці, там у мене стоять е, гудзики. Вони ось в таких коробочках, це були коробочки для кави і для чаю. Е, старенькі, вони <laughs> їм вже, знаєте, вони в дев'яносто четвертому році сюди приїхали, а вони там ще були років п'ять. Вони старенькі, але я їх видраяла, здерла наклеючки і використовую їх так, як мені треба. Так от там є гудзички. І я щойно думаю, о, якраз є нагода подивитися, чи знайдуться гудзички для кардиганчика для мого онучка. Ну, ви пам'ятаєте, що він голубенький із жакардом таким трошки темнішого кольору. І що ви думаєте, серед цієї кількості всієї я не знайшла гудзичків, які мені туди підійшли. Є ось такі дитячі, мені Оля була матерна, вислала сови. Давним-давно я їх спочатку не побачила, а потім знайшла. Потім мені Наталя з Дніпра подаруночок вислала. І там були ось такі там ракета, мотоцикл, велосипед, такі цікаві. Ну, то я розумію, не гудзички, а можна пришити до дитячих речей. І ось такі гудзички, дуже гарнюсінькі, але мені немає так, тої кількості, яку мені треба. І я собі, знаєте, згадала, де в мене цих гудзиків стільки взялось. Якщо хтось мене дивиться давно, пам'ятаєте, я шила була адаптивні шкарпетки, ой, шила, що я говорю, в'язала адаптивні шкарпетки для наших воїнів. І мені не вистачало гудзиків, ну, тих, що в мене там були. Я була навіть купляла, а потім я в якомусь відео сказала, і мені е, Оксанка Недошитко ось тут попаковані, оці коробочці, так вони там і стоять, бо я потім перестала ті шкарпетки в'язати, бо там, куди я їх возила, сказали, що не треба. І от це мені назбирали ще мої дівчата тут в селі, і в мене повно гудзиків отаких. Люди добрі, може комусь треба, я вам надішлю. Ну, тільки е, оплатити вже доставку. Може, кому треба. Може, Оксанку, назад тобі їх вислати, ті, що ти мені висилала. Ой, таке, бачите, е, всякого добра тут у мене повно. Це дві таких коробочки тих повних. Я взяла вже таку таріль, якусь древню, висипала, щоб вам презентувати їх. Отаку, такий маю ще скарб. Зараз я покажу, які я там знайшла, що є їх багатенько однакових, але вони мені не, не дуже підходять туди. Це ось такі я знайшла гудзики. Ну, тут це їх п'ять, але їх тут п'ять не треба, ну, певно, чотири треба. Ну, вони сюди мені не підходять. Сюди щось треба голубеньке, синеньке, може й біленьке. Ну, це я просто так розклала. Отаке. Тож, може, комусь, дівчата, треба, ви мені дайте знати. Може, я щось собі трохи і лишу, бо а раптом прийдеться мені щось таке в'язати з гудзиками на благодійність. Такий в мене скарб. Сьогодні як порядкувати, то порядкувати. Залізла в холодильник, дивлюся, трошки паштету є в банці, дивлюся, молоко там є. І от я собі надумала зробити млинчики такі, наліснички з паштетом. І ще були в мене там яйця, придумала я зварити яєць. Є черемша, зелена цибуля, думаю, зроблю сметаною салат. Отаке мені забаглося. Для, для начинки посмажила пів цибулини, бо дуже велика, і паштет прямо протушила під кришечкою, потрошки ось так накладаю з краю і загортаю млинчики, розрізаю. Отакий буде смаколик. А молоко де я, дівчата, взяла? Це мені моя сусідка була принесла козине молоко. Я їм давала, позичала свою високу драбину, вони обрізали дерева, і от вона з вдячності принесла мені шматок пирога десь ту неділю і літрову баночку молока. Вона каже: Таня, попробуй, воно хороше, воно не пахне, <laughs> ну так козою, як кажуть. Я справді випила чашку молока разом з тим з пирогом. Хороше, ну щось я більше його і, не, і так і не пила, воно в мене там стояло. Тож сьогодні я вирішила його використати. Отакі на мене сьогодні напало таке бажання щось таке підготовити собі. Добавила я в ту суміш для млинчиків приправи такої для свинини. І вже в той паштет всипала, ну, щось таке, якісь приправи. Думаю, хай пахне. Отаким я, дівчата, сьогодні займаюся. Такі в мене смаколики. А тої черемші мені не дуже треба їсти, але ж, думаю, жалко, бо така вже гарна росте. Треба хоч трошки з'їсти, попробувати. Доброго ранку понеділка, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже останній березневий день. І я сьогоднішнього дня в відпустці. І поки закинула прання в машину, сіла пов'язати. Я вже <laughs> скажу, третій раз в'яжу планку до цього кардиганчика. Ну, нема в мене досвіду от окремо в'язати планки. Спочатку я набрала попід край і йшла як горизонтально, мабуть, так? Раз пров'язала не те, розпустила. Другий раз не те, розпустила, бо ж воно стягує. Ну, не так я набирала, я ж розумію. А щойно зайшла в цей інтернет і питаю, як набрати планку. І видає мені. Багатенько видає. І одне з них ідеальна вертикальна планка Катерини Македон. От я, дівчата, включила, послухала, і так воно мені зайшло гарно. І в'яжу я вертикальну планку. І як ви можете бачити, я перепросила свої е, спиці тріо, бо на них мені добре в'язати, вони коротенькі. І в'яжу. І так мені зайшло це пояснення. Якось е, Ліля була, показувала, розказувала. Щось я тоді не зовсім зрозуміла. А тут так якось гарно ця дівчинка чи жіночка пояснила, що я зразу вловила і в'яжу. Е, ну да, бо ж е, ці кромкові петлі, вони ж утворюються з двох рядів, то розумі, зрозуміло, що треба пров'язувати е, два рази, щоб воно не стягувало і нічого не робило. Тільки я тут мало набрала петель, я так розумію. Я тільки сім набрала, бо треба непарну кількість, вірніше, парну кількість плюс, плюс одну Для симетрії. Я набрала сім. Ну, це в мене ця сторона, що гудзичок буде пришиватися, а там, де петелечка, то я, можливо, дев'ять наберу. Але в мене виходить і мені подобається. І от моя городньо-садова душа зачепилась за в'язання планки. Прання попралось, я вже вивішала, але ж сижу, в'яжу. І кажу: Таня, покидай, бо на дворі так якось пасмурно, можливо, й буде дощ. То, можливо, і зараз пов'я... покину в'язання, поїду на город, а тоді приїду, буду в'язати. Ну, мені подобається. Можливо, так ще не дуже досвід, то десь чуть більше витягується. Ось тут, оця тут петелька, тут же ж дві разом пров'язується крайню, і витягуєш там з протяжки між кромковими. Але мені подобається, і я захопилася. От таке я роблю. А рукав то ще не дов'язаний, але я як за щось зачеплюсь, от мені захотілося планку в'язати, от я її в'яжу. Всім гарного початку тижня і гарного дня. До нових підключень. Думаю, те показала лице, а виворотню сторону. Подивіться, як симпатично, правда ж? Симпатично. І я задоволена в'яжу. От такі в мене справи ранкові. Перемогла планка, <laughs> перемогло в'язання. Таки я її ось дов'язала, закрила, тут все гарненько вийшло. Ура! І допомогли мені в цьому спиці Тріо. Вибачте, мої маленькі, що я вас спочатку недооцінила. Все, тепер з чистою совістю поїду на город. Заїхала я на кладовище подивитися, тут більш-менш нормально. Навіть ось цвіте щось, я забула, як воно зветься. Тюльпанчики. То добре. На свекрусі теж тут треба буде прийняти цей флокс. Взяти ножиці, пообрізати чи що. Попідсихало.
Ну, бур'яну нема. І то добре. Зараз десята тридцять вісім, приїхала я на город, як бачите, взяла з собою жилетку. Куртку зараз зніму, одягну жилеточку і буду працювати. Вчора син мій був тут, культивував, і я йому сказала, щоб він мені лишив ось тут шматочок. Бачите, тут він його не зачіпав, бо поки воно буде садитися, ще треба буде його виробити. Щоб він оцей звідси, ось звідси, туди до кінця. Тут в мене ширина двадцять метрів. Зараз я поміряю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість метрів. шість метрів він залишив мені на картоплю на цьому куску, як я кажу, за садком. А то все я сказала засіяти ячменем, він має наче сіяти, бо мені стільки цього всього не треба. Отаке. А мені вистачить отам все довести до ладу. Картопля тут буде. Отакі в мене тут плани. Дуже в нас пасмурно, мабуть, буде дощ. Дощу треба, хай би пішов, але поки я зараз щось зроблю. Я там біля, де в мене цибуля, зараз я сапкою його там переб'ю і посію рядочок наздовж щавель. Отож, передягаюсь і працюю. Не сказала, ще перед тим, як їхати сюди, заїхала в магазин і купила собі батон, бо вчора вже в мене не було хліба, я не хотіла йти. Ну, обійшлася. Тож працюю, взяла насіння з собою в пакет поклала до праці. Вже взяла сапу і йти працювати, та й думаю, я ж вам не показала свою комору <laughs> на городі. Тут у мене чого тільки нема. Коса висить, сапки, граблі теж висіли, стоять, сапа, ой, лопата, кілочки, відро підвішане. Ну, воно діраве і навряд ли його хтось забере, але ж мені треба відра. Зараз беру, буду вибирати в нього бур'янець. Таке в мене є на городі. А це в мене черешня, дрога назветься.
Пересапала тут, де має бути в мене щавель. Та й думаю, де тут ця цибуля? Думала, що ось тут крайній рядок. Ні. Ось рядок. Ось, бачите, є. Ось. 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 Ось, ось. Ну, слава Богу. А тут у мене кущівка ще з осені. Де хай росте, правда ж? Буде швидше зелененьке. Такий пакет із щавель широколистий, один грам. У мене є така коробочка ось. Я так сюди висипаю, щоб зручно брати. Його зовсім мало, але вже скільки є, зараз висію. А тут трошки просапала і зробила два рядочки, посію руколу. Такі невеличкі, хватить мені. За цибулею і часником зробила поперек два рядки, посіяла горошок. Хай буде. Тут мало, звичайно, насіння, навіть мені не вистачило до кінця. Треба буде ще купити і тут вже все посіяти. А це тут була стежечка, але погано видно, то я відділила, щоб цибуля з часником відділена. Я сьогодні трохи садовод, трохи городник. Взялася я до сливки. У мене тут дві однакові сливки. Колись з покійним чоловіком посадили. Це було давно, напевно, в дев'яносто восьмому році. І щось так близько посадили, що ось тут рядом город старшої дочки чоловіка. І ця слива, вона прямо заважає рости. Ну, щоб там не росло, воно нижче. І я вчора попросила сина, щоб він мені зрізав її. А це я розохотилась, зараз трохи гілок пообрізаю, що можу. А оце така сама, мені вистачить однієї, просто її треба довести до ладу. І буде. Якось так не подумали, близько посадили дуже. Ну, да, як садили маленьке, то там що було? Ну, не обдумано. Отам, бачите, я маленьку посадила.
Жовтеньку, то ця далі від межі, а ця зовсім близько. Тож зараз таке ще роблю. Міняю види діяльності, щоб не надоїло і не так втомлюватися. А знаєте, чого я пиляю цю сливку? Бо мені ж її все рівно прийдеться розробляти. Бо син не має часу. Він мені якби хоч так її зрізав і розрізав оці великі гіляки, а малі все рівно мені прийдеться. Бо ж він щодня на роботі і ще й допізна до ночі. То це, я думаю, поки в мене є натхнення, то я поріжу і поношу. А знаєте, де в мене взялось натхнення? Від планочки. Як мені вдалась планочка, то й в мене настрій є працювати. Отож, зарядившись бодростю і натхненням, обрізаю сливку. Але чую, що моросить дощ. Видно, недовго я тут попрацюю. Але вже ж трохи щось зробила, правда ж? Обрізала я гіляки, які змогла. Одна лише лишилася, але я не хочу мучитись, бо бензопилою це тільки джик і відрізалося. Я буду зараз тут джикати півчаса. Отаке. Захотіла таке зробити. Поносю зараз ще ці маленькі гілячки. А десь буде син мати час, то зріже і, і поріже мені на колодочки. Отак бабушка розохотилась. Тут в мене яблуня така. Десь я була колись її неправильно обрізала. І от в цьому році вже прийшла, стала на ню, дивлюся, казав, то як баран на нові ворота, і не знаю, що з нею робити. Але потім якось якась думка прийшла і пообрізала. Хочу ж дуже, щоб донизу гілки були. Пообтинала, будь здоров. Таке. Не хочу, щоб вони були високі, бо тут же в мене не, ні драбини, нічого ж немає. Нарізала вже скільки влізло. Кишкаю на шпаків, хочу, щоб вони полетіли, <laughs> щоб ви побачили, як вони летять. Шпаків повно.
Зараз тринадцята тридцять. Я то обрізала свої яблуні. Ще там пару гілячок. Розрядився телефон. Буду їхати вже додому. Моя сливка перебазувалась ось сюди. Приїхавши з города, поївши, я взялася за другу планку. Цю, що вже з отворами для гудзичків, бачите? Робила я, так як в мене на дев'ять петель, три пров'язувала, тоді три закривала, тоді три ще пров'язувала. Робила я їх через вісім сантиметрів, і в мене вийшло аж п'ять отворів. Мені сподобалося, все гарно виходить. Тільки в мене гудзиків нема. Тепер треба шукати гудзики. Ось тут в мене є якісь такі го. Ну, то вони страшні, по-перше, по-друге, їх нема. П'ять. Їх є чотири. Ну, отакого розміру треба приблизно гудзички. Тож я зробила, я дуже вдячна майстрині Катерині Македон за такий гарний майстер-клас, що мені так воно зайшло і що гарно вийшло. Я перевернула на виворітню сторону, хочу показати, як гарно з виворотнього боку теж воно виходить. Бачите, в мене тут ще не поховані кінчики. А знаєте, що я їх не поховала? Бо я ж он в тому світерочку з Марса, я дуже така хитра, я дуже бігом поховала, а як розпускала, то шукала, де це я їх там заховала. Тож я задоволена. І на городі попрацювала гарно, і планочки пров'язала. Тепер мені треба дов'язати рукавчика, ну, рукавчика там, ну, скільки там того рукавчика? Отаке, я вже його зашурувала, вже воно в мене тут замурзане, але нічого. Отож, є вже планочки. Ура!
Отак на фоні цього, як він зветься, чи кофтинка, чи кардиганчик. Я хочу подякувати всім, хто був до цього моменту аж у моєму відео, тому що воно довгеньке вийшло. Сьогодні в мене був продуктивний день, зараз вже ж вечір, вісімнадцята година. Зараз я собі ще якусь роботу знайду. Вам дякую за вподобайки, за коментарі. Заходьте. Бувайте здоровенькі!